Гра «Виклади візерунок для рушника». Для гри тобі знадобиться аркуш білого паперу, квіти, вирізані з паперу червоного та жовтого кольору, листочки, вирізані з паперу зеленого кольору. Для першого варіанту візерунку тобі знадобиться чотири квітки червоного кольору, дві квітки жовтого кольору та чотири листочка зеленого кольору. Спочатку на аркуші білого паперу знайди лівий верхній кут та поклади туди одну вирізану червону квітку. Під червоною квіткою виклади один листочок зеленого кольору. Під листочком виклади вирізану квітку жовтого кольору. Тепер поклади листочок зеленого кольору під квіткою жовтого кольору. Під листочком зеленого кольору виклади вирізану квітку червоного кольору. Вже в тебе з'явилася перша частина візерунка. Для другої частини візерунка знайди правий верхній кут на аркуші білого паперу та поклади туди квітку червоного кольору, вирізану з паперу. Повтори всі свої дії та подивись, який в тебе вийшов візерунок для рушника. Подивись на інші варіанти візерунків та виклади той, який тобі сподобається найбільше. Ліплення. Вишиваю рушничок. Для того, щоб вишити рушничок, тобі знадобиться пластилін червоного, зеленого, синього та чорного кольорів, стека для пластиліну, дощечка для пластиліну та вирізаний рушничок, який ти будеш вишивати. Рушничок потрібно вирізати з картону білого кольору. Спочатку візьми пластилін червоного кольору, відріж його стекою. Тобі потрібно буде п'ять частинок.
та зроби маленьких п'ять кульок. Тепер візьми пластилін чорного кольору та відріж маленький шматочок, щоб потім скатати з нього маленьку кульку. Це буде серединка квітки. Далі бери кульку червоного кольору та притискуй її двома пальчиками, щоб утворилася плоска пелюстка майбутньої твоєї квітки. Для однієї квітки тобі буде потрібно чотири або п'ять пелюсток та одна серединка чорного кольору. Щоб утворилася квітка, треба пелюстки з'єднати між собою. Якщо тобі буде важко це зробити, попроси допомоги у своїх рідних. Коли ти зробиш всі квіти, залиш їх на якійсь поверхні. Тепер бери пластилін зеленого кольору та роби листячко для квіток. З пластиліну синього кольору зроби дві смужки для оздоблення рушничка. Коли всі деталі будуть зроблені, розташовуй свій візерунок на рушничку. Ось і все. Твій вишитий рушничок готовий. Українські рушники вишиті справжніми квітами. Подивись, як це цікаво. Україночки вміють вишивати рушники не тільки нитками, а ще й справжніми квітами. На все добре тобі. До побачення!